Ну, перш за все, треба розрізняти, що таке гостра кишкова інфекція, а що таке харчове отруєння. Але позаяк е, симптоми, е, як правило, вони є однакові, що при гострих кишкових інфекціях, що при харчових отруєннях. Отже, ну, харчова гостра е, кишкова інфекція – це є ну, якийсь такий певний е, перелік захворювань, викликаних е, інфекційними е, середниками, інфекційними збудниками. Це, як правило, віруси. Так, ми розрізняємо ротавіруси, ентеровіруси, норовіруси, так, які зараз є, тому що це літо, це, і це не тільки є тепла пора, так, і, і, і запас усіх вітамінів, які ми отримуємо, але і, і спалах кишкових інфекцій. І, а харчове отруєння – це отруєння, це ну, захворювання, яке викликане вживанням зараженої їжі. І щоб перш за все десь диференціювати, верифікувати, чи це гостра кишкова інфекція, чи це харчове отруєння, напевно, найперше це є досконалий такий збір анамнезу. Так? Ми мусимо розпитатися батьків, мами, що дитина вживала в їжу, що, які продукти, чи були якісь продукти, які вас викликали якусь підозру, так? Чи був контакт дитини з якимись певними симптомами, можливо, десь був контакт дитини з такими ж самими дітьми, які мають зараз симптоми, які має ця дитина, яка до вас звернулася. Так? Тобто е, кишкова інфекція – це перш за все фекально-оральний шлях передачі, тобто ми називаємо ще це хворобою брудних рук. Так? Ми можемо нею заразитися, е, доторкнувшись до е, клямки, так, ручки від дверей, яку перед тим доторкнувся хворий, який вийшов з туалету і, перепрошую, не помив руки. Так, і вже ми маємо такі ж самі симптоми. А харчове отруєння – це вже треба е, прицільно вжити в їжу е, продукти, які є спорчені, тобто в яких вийшов термін придатності, або не, була неправильна термічна обробка тих чи інших продуктів. Хочу зазначити, що, як я вже сказала, що симптоми як кишкової інфекції, так і харчового отруєння є, як правило, однакові. Тобто батьки звертаються з ознаками блювоти, батьки звертаються з ознаками розрідженого стільця, це діарея, так? Батьки звертаються з ознаками підвищеної температури, болями в животі, батьки звертаються з ознаками вже зневоднення, так, дитина вже є ослаблена, в'яла, квола, відмова від їжі чи взагалі абсолютна відмова від пиття.
Тоді вже ну, вони звертаються, що при харчовому отруєнні, що при гострій кишковій інфекції, воно, ну, як правило, є ідентичні ті симптоми. Тут я хочу наголосити батькам, що такі, як правило, червоні прапорці, так, коли мама має знати на точно, що вона має звернутися вже за допомогою, перш за все, до медиків, а друге, коли вже має звернутися, то що дитину потрібно вже, дитина потребує стаціонарної лікарні, потребує госпіталізації. Так? Дитина потребує госпіталізації коли? Коли є абсолютна відмова від їжі і пиття, дитина не хоче пити, вона відмовляється. Це є малий вік дитини, тобто дитина раннього віку, ну, як правило, це до трьох років дитина, в якої є ознаки блювання, безперервного блювання, є діарея. Дитина, в якої є висока температура, відповідно, воно викликає, інтоксикує ще більше цей симптом. Дитина, в якої є ознаки, наприклад, прожилки крові в калі. Так, це є такий червоний прапорець, який треба вже і негайно в будь-якому віці дитини звернутися, за, ну, щоб дитину госпіталізували в стаціонар. Ось це є такі дзвіночки, так, такі червоні прапорці щодо госпіталізації. Коли звернутися за медичною допомогою, наприклад, якщо в дитини є перші прояви, там, дитини розріджений стілець, так, дитини було одноразове блювання, але дитина активна, дитина грайлива, дитина достатньо п'є, так, мама може самостійно починати відпоювати ту дитину, так, е, там, глюкозо-сольовими розчинами, поволі, дробно. І, як правило, якщо це ну, якийсь легкий перебіг гострої кишкової інфекції, як правило, це дає результат. Ось. І, але не закликаю до самолікування, так, в домашніх умовах. Якщо мамі будь-що не подобається, звичайно, що повинен бути досконалий огляд і лікаря, і призначене відповідно чи лікування, чи скеровано на стаціонарне лікування.